Привіт, друзі! Продовжуємо вчити математику і готуватися до самостійних робіт з алгебри та геометрії в 10 класі. Сьогодні до вашої уваги пропонується відео самостійна робота номер 4, радіанне вимірювання кутів, синус, косинус, тангенс кута та тригонометричні функції числового аргументу. Схематично, коротко тут побудував певний малюнок. Для початку, перед тим як розв'язувати саму самостійну роботу, коротко пробіжимося <clears throat> по основним базовим поняттям. Ви знаєте, що для вимірювання кутів слугує така величина геометрична, як градуси. Тобто кути можна вимірювати в градусах і там, скажімо, для побудови певних кутів градусних мір використовується транспортир, на якому є шкала і по якому можна будувати ці кути. Але крім вимірювання кутів в градусах є ще така міра для кутів, яка називається радіан. Що, відповідно, це за міра така? Кутом в один радіан називають кут, який спирається на дугу, що дорівнює радіусу кола. Відповідно, ви знаєте, що довжину кола ми можемо визначити як 2πr. І ми знаємо, що градусна міра повного кола становить 360 градусів. Виходячи з цих двох величин, ми можемо встановити таку відповідність, що у нас 2π радіан відповідає 360 градусів. І відповідно, або можна на двійку скоротити, що π радіан це у нас буде 180 градусів. І на основі цього можна <clears throat> відповідно зробити формулку для переведення з радіанної міри у градусну і навпаки. Якщо ми хочемо знайти, скільки в радіанах буде становити певний кут в градусній мірі, нам що потрібно зробити? Взяти число π, поділити на 180 градусів, ми знайдемо радіанну міру 1 градуса, і помножити на значення кута альфа. І отримуємо значення, відповідно, в радіанах. Якщо ми маємо ж навпаки значення кута в радіанах, То для того, щоб нам перевести його в градуси, давайте ми тут позначимо значення β, це буде значення кута у радіанах. Для того, щоб перевести його в градуси, нам потрібно буде поділити на π і помножити на 180 градусів. По першій формулці ми переводимо значення кута із градусної міри в радіанну, по другій, відповідно, навпаки, із радіанної в градусну. Співвідношення між радіанами і градусами ми з вами з'ясували. Тепер давайте перейдемо до тригонометричних функцій. Для того, щоб було в деякій мірі простіше працювати, використаємо одиничне коло. Ну, зараз я вам покажу, навіщо саме його і чому з ним зручно працювати і так далі. Давайте визначимо одиничне коло, коло радіуса 1, і візьмемо деякий кут альфа, який буде вимірюватися між додатнім напрямком осі ОХ і якоюсь певною точкою на колі. Ну, тут взятий перша четверть, ну нехай буде так. Візьмемо тут, поставимо якусь точку К, перпендикуляр опущений, точка М у нас знаходиться на колі, і відповідно МК це перпендикуляр опущений на вісь іксів. Тепер ми можемо вибрати ключові точки, які визначають наші четверті. Відповідно, точка там, де у нас з координатами 1, 0, відповідатиме 0 градусів або 0 радіан. Відповідно, точка, та, що знаходиться на вісі Y 1, 0, відповідатиме 90 градусів або π на 2 радіан. Точка 180 градусів або координати мінус 1, 0 відповідатиме 180 градусів, або, як ми знаємо, це буде π радіан. І остання точка мінус 1, 0, відповідно, матиме 270 градусів або 3 π поділити на 2 радіан. І, відповідно, маємо 4 четверті. Перша четверть визначає кути від 0 до 90 градусів, друга четверть визначає кути від 0 до 180 градусів, третя четверть від 180 до 270 і четверта 270-360 або фактично 0. Тобто ми маємо 4 четверті. Тепер давайте розглянемо трикутник ОМК.
Він буде прямокутний. І визначили деякий кут альфа. Ми знаємо, що, наприклад, за означенням синус альфа, це в нас що буде? Відношення протилежного катета до гіпотенузи. В нашому випадку це в нас буде що МК поділити на ОМ. І оскільки у нас ОМ це радіус одиничного кола, то ОМ це у нас буде одиниця. Тобто у нас виходить, що синус альфа у нас дорівнює просто значенню числа МК. А МК це в свою чергу ордината, якщо у нас точка М має координати x, y, то відстань до осі х це в нас буде значення величини y для координати. Тобто це в нас буде y для координати. Схожим чином ми можемо стати для косинусів. Косинус у нас визначається як відношення прилеглого катета, в даному випадку це буде ОК, до гіпотенузи ОМ. ОМ у нас одиниця, а ОК це в нас буде значення х для точки М. І це в нас буде х. Тобто ми бачимо, що використовуючи одиничне коло і точку, для точки, що відповідає певному значенню кута, синус ми можемо знайти як координату цієї точки, а косинус як абсцису. І паралельно ми можемо проаналізувати знаки для синусів та косинусів, враховуючи відповідні значення для іксів та ігреків. Що ми бачимо? Ми знаємо, що додатня вісь іксів у нас буде по праву сторону від вісі ординат, тому в першій четверті х і в четвертій буде приймати додатні значення, а в другій і третій від'ємні. Такі ж самі значення, оскільки у нас х відповідає косинусу, то й косинус у нас буде від'ємний для другої і третьої четверті, тобто для кутів значення 90, 180 і 180, 270 градусів. А для кутів від 0 до 90 або від 0 до мінус 90, відповідно прийматиме додатні значення, що відповідає дійсності. Аналогічна штука в нас буде і з y. Y це в нас будуть синуси. Ми знаємо, що над вісю х Y додатні, тому я тут поставив два плюсики. І під вісю X, Y від'ємні. Тобто синус у нас від 0 до 180 градусів додатній, а від 180 до 360 він, відповідно, буде від'ємний. Тобто, маючи одиничне коло, ми можемо синуси, косинуси визначати достатньо просто, знаючи лише положення точки і її координати. Якщо ми маємо якусь координату на колі, то відповідно абсциса цієї координати це в нас буде косинус, ордината це в нас буде синус. Тобто дві тригонометричних функції ми вже з вами знайшли. Аналогічним чином можна побудувати також лінію тангенсів і лінію котангенсів. Якщо ми через одиничку на вісі іксів проведемо вертикальну пряму паралельно до вісі y, то ми отримаємо вісь тангенсів. Якщо ми продовжимо наше положення точки М і отут отримаємо ординату, то відповідно ми отримаємо тангенс даного кута. Ну і так само, якщо у нас проведена лінія котангенсів для вказаного кута, тільки в нас лінія котангенсів, вона проходить через одиничку вісі y і паралельно до осі ОХ. Так само ми тут продовжимо лінію до перетину з нашої лінії котангенсів, і це значення х відповідатиме тангенс чи котангенс альфа. А це значення y відповідатиме тангенсу альфа. Тобто, використовуючи такий графічний інструмент, ми можемо визначити значення синуса, косинуса та також тангенса та котангенса для будь-якого кута на колі. Ну і ще можемо, скомбінувавши властивості синусів, косинусів, отримати значення для тангенсів і котангенсів. Значить, для тангенсів і котангенсів, таке як частка синуса та косинуса, в першій та третій четверті він відповідно буде додатній, тому що тут у нас діляться два додатніх числа, а тут два від'ємних. Ну, а єдине, що ми знаємо, у нас що невизначений тангенс для кута 90 градусів та 270, а котангенс відповідно для 0 та 180 градусів. Тому що там у нас буде паралель і перетинатися відповідні значення прямих не будуть. Ну, а в другій і четвертій четверті у нас тангенс та котангенс будуть від'ємні. От такий от набір плюсиків і мінусиків ми отримали. Синім кольором у нас позначені значення для відповідних кутів по косинусу, червоним кольором для синуса і зеленим кольором ми визначили для тангенса та котангенса. Ну, а тепер давайте перейдемо до розв'язування задач. Перша задачка така. Вкажіть неправильний результат переведення кута з градусної міри в радіанну. У нас є значення в градусах і є відповідні значення у радіанах. Ну, давайте повикористовуємо наші формули, ту, що ми отримали, та заодно потренуємося і знайдемо розв'язок до даної задачі. Значить, перший кут, що нам пропонують, 45 градусів. Значить, ми що говорили? Для того, щоб перевести його в радіанну міру, ми його домножаємо на π і ділимо на 180 градусів. Значить, скорочуємо 180 і 45, на 45 скоротили, тут отримуємо 4. Ну, можна по черзі. Там, да, 45 це буде половинка від 90, а 180 це буде 90 на 2. Тобто получили, чи отримали відповідно значення кута π на 4. Нам теж пропонують π на 4, тобто цей варіант правильний, а нас просили знайти неправильний результат, тому переходимо до наступного. Далі в нас кут 120 градусів. Давайте переведемо. Значить, у нас що 120 градусів множимо на π, ділимо на 180. Можемо скоротити на 60, у чисельнику залишиться 2, а в знаменнику залишиться 3. Це в нас буде 2π на 3. Тобто 120 градусів відповідає в радіанній мірі куту 2π на 3. У нас пропонують 2π на 3, і це перетворення правильне, тому це не буде відповідь поки що до вказаної задачі. Наступний кут 220 градусів. Поїхали. 220 градусів. Знову ж все працює по алгоритму. Множимо на π і ділимо на 180. Можемо скоротити на 20. Тут залишиться 11, а тут залишиться 9. Це буде 11 π на 9. Тобто 220 градусів це 11 π на 9 радіан. Таку ж відповідь нам пропонують і в завданні. Перейдемо до наступного. 450 градусів. Значить, переводимо в радіанну міру, для цього множимо на π і ділимо на 180. Ми скорочували на 45. 180 на 45 скорочуємо, це в нас буде по 4. Тому маємо 10 у чисельнику, в знаменнику 4. Ще можемо скоротити на 2. Тут залишиться 2, а тут буде 5. Тобто це у нас буде 5 π на 2.
Маємо 5π на 2, а нам пропонують у відповіді 5π на 3. Тобто дана відповідь неправильна. Нас просили знайти неправильний результат, і ми його з вами знайшли. В першому завданні у нас буде відповідь Г. Ну, давайте перевіримо і останнє, заодно потренуємося. Ми переводимо 600 градусів у радіанну міру. Значить, множимо на π і ділимо на 180. Можемо скоротити на 60. У знаменнику залишиться 3, у чисельнику буде 10. В результаті отримаємо 10 π на 3 радіан. І нам пропонують у відповідь 10 π на 3 радіан, тобто відповідь D у нас буде правильною. Ну і давайте перейдемо тепер до наступної задачі. В наступному завданні нам потрібно вказати правильний результат переведення кута з радіанної міри у градусну. Значить, ми пропрацюємо формулу, але в зворотньому порядку. Тепер ми, використовуючи радіанну міру кута, будемо шукати, що це в нас буде у градусній мірі. Так, перше, що нам пропонують, перевести кут π на 12 у радіани. Значить, що для цього потрібно зробити? Нам потрібно поділити на π і помножити на 180. Π у нас скоротилося. Маємо 180 поділити на 12. Можемо тут поділити на 3 спочатку. Тут буде 4, а тут буде 60. 60 ділено на 4, це у нас буде 15 градусів. А нам пропонують у відповіді 12. Тобто даний результат неправильний. Будемо продовжувати рахувати далі, переводити і будемо шукати правильний. Перейдемо до другого варіанту. Маємо кут 2π на 9 у радіанах. Значить, переводимо його в градуси. Для цього ділимо на π і множимо на 180. На π скоротили. 9 і 180 скоротили на 9, тут буде по 20. І маємо 2 на 20 буде 40 градусів. А нам у відповіді пропонують 45. Значить, цей результат теж неправильний, тому рахуємо далі. Наступний радіанний кут це буде 7π на 9. Значить, знову застосуємо нашу формулу, поділили на π, помножили на 180. Π скоротили, 9 скоротили. Маємо 7 на 20, отримаємо 140 градусів. Тобто цей кут 7π на 9 відповідає 140 градусам. А нам пропонують 150. І варіант В у нас неправильний, а нам потрібно знайти правильний, тому йдемо далі.
Наступний кут в радіанах – це 4π. Ну, не будемо відхилятися від схеми, ділимо на π, множимо на 180, на π скоротили 4 на 180, це буде 400 та 320, і це буде 720 градусів. Два повних кола. Ми знаємо, що 2π це 360, а тоді відповідно 4π це буде 2 кола 720 градусів. А нам пропонують 360, тому цей варіант неправильний. Значить, залишається, що у нас правильним варіантом має бути D. Давайте перевіримо. У варіанті D маємо 7π поділити на 180. Значить, для того, щоб перевести в градусну міру, нам потрібно поділити на π і помножити на 180. На π скоротили, на 180 скоротили, і ми маємо 7 градусів. І нам пропонують у відповіді 7 градусів. Дійсно, у нас варіант D, це буде правильний варіант до нашого завдання. Тобто у варіанті 2 правильна відповідь D. І давайте перейдемо до наступної задачки. У наступному завданні нам потрібно знайти знак значення виразу. Перший вираз, який нам пропонують, це в нас буде, напишемо тут 3, варіант А, тангенс 250 градусів на синус 130 градусів. Я пропоную скористатися відповідно одиничним колом. Ми з вами визначали знаки для кожної з функцій, там ставили плюсики, мінусики для тангенсів, котангенсів, синусів та косинусів на одиничному колі. Давайте з'ясуємо, що в нас буде. Перша функція в нас тангенс. І кут 250 градусів. Кут 250 градусів, якщо ви запам'ятали, знаходиться у нас між 180 і 270, це у нас третя четверть. В третій четверті тангенс у нас додатній, тому перший множник у нашому добутку буде додатній. Синус 130 градусів. 130 градусів – це друга четверть між 90 і 180. І синус у другій четверті у нас теж буде додатнім. Тому в добутку ми маємо дві додатніх величини, і в результаті ми теж отримаємо додатнє число. Якщо ми множимо два додатніх числа, то ми і отримаємо додатнє число. Тому до варіанту А знак виразу буде плюс. І давайте по варіанту Б. У нас є частка косинус 5π на 4 і синус 2π на 9.
Ну, для простоти, що ми зробимо? Ми тут трошки, так скажімо, з градусними мірами, здається, там на крок простіше, але тут теж нічого складного немає. Що ми зробимо? Ми запишемо косинус як косинус, а тут виділимо цілу частину. 5π на 4 це в нас буде одиничка або просто π плюс π на 4. А в знаменнику залишимо синус 2π на 9. Тепер зі знаками. Що це в нас за кути? Π відповідає 180 градусам, а π на 4 це буде 45. Тобто у нас ми відступили на 45 градусів від 180, тобто ми попали у третю четверть. Можемо перевести, в принципі, для цього нам що потрібно? Поділили на π і помножили на 180. 180 на 4 поділили, це буде по 45. 45 на 5 це буде 225 градусів. Тобто це у нас буде третя четверть. Ми знаємо, що косинус у третій четверті, він у нас буде від'ємним. Тобто в чисельнику нашого дробу буде від'ємне число. Далі, тепер по знаменнику. Ми маємо синус 2π на 9. Це у нас буде перша четверть. Визначальним є кут π на 2, або це буде 4,5 π на 9. Відповідно, у нас чисельник менший, тому і кут, відповідно, буде до 90, перша четверть, синус в першій четверті буде додатній. А можна ще потренуватися з кутами, перевести в градусну міру, якщо зручніше. Значить, ділимо на π, π у нас пропадає, і множимо на 180. 180 ділимо на 9, це в нас буде 20, і 20 на 2 це буде 40 градусів. 40 градусів це кут першої четверті. Все чітко. І маємо наш дріб, у чисельнику від'ємне число, в знаменнику додатнє. В результаті ми отримаємо від'ємне число. Тому знак для значення виразу для пункту Б у нас буде мінус, для пункту А плюс, для пункту Б мінус. І перейдемо до наступної задачі. Наступна задачка така. Нам дано точки К. Точка К має координати абсциса 3 п'ятих, ордината якесь число y, ми не знаємо яке. І точка N <clears throat> має координати мінус 0,8 і 0,6.
Ці точки знаходяться на одиничному колі. І нам потрібно знайти косинус кута β і синус кута α. Напишемо четверта задача. Пункт А. <clears throat> Ми шукаємо косинус кута β. Дивимося, кут бета у нас згідно малюнку визначається від додатнього напрямку осі ОХ і прямує до лінії, яка визначається точкою N. Відповідно, косинус бета це буде абсциса точки N. В точці N абсциса у нас вказано мінус 0,8, тому косинус бета буде мінус 0,8. Таку відповідь ми продублюємо до нашого пункту А, мінус 0,8. Далі. І потрібно також знайти синус кута альфа. Кут альфа в нас визначається у від'ємному напрямку. Тут трошки не згадував по теорії. Кути у нас можуть говорити про додатній або від'ємний напрямок. Якщо ми міряємо кут проти годинникової стрілки, ми його в напрямку проти годинникової, то ми його вважаємо додатнім. Якщо міряємо кут за годинниковою стрілкою, то ми його вважаємо від'ємним. Відповідно, кут альфа у нас визначається як від'ємний від додатнього напрямку осі іксів до положення точки К. Але в будь-якому випадку синус ми визначаємо як ординату точки К. Дивимося, точка К, у неї ордината проставлено значення число y. Тому синус альфа це у нас буде число y. І до пункту Б записали відповідь, що синус альфа це у нас буде число y. Дану самостійну роботу ми з вами розв'язали. Всім дякую за увагу. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал. Успіхів вам у вивченні математики та здачі самостійних і контрольних робіт. На все добре!